Вітаю! Ви дивитесь ен пе, канал найважливіших подій. Що відбулося за тридцять дев'ятий тиждень двадцять третього року, з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня. Ми відібрали для вас найцікавіші новини і підготували їх стислий аналіз. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Микита Шпильовий, спеціаліст соціально-політичних питань. Не забувайте, що ваші коментарі та лайки важливі для розвитку україномовного Ютубу.
Рекомендації від США. У понеділок, двадцять п'ятого вересня, Білий дім надіслав на адресу координаційної платформи донорів лист із переліком рекомендацій щодо реформ, які необхідно провести в Україні, нібито щоб допомога від США продовжувалась. Лист отримав Офіс президента України та прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Автором листа є заступник радника Білого дому з нацбезпеки з питань міжнародної економіки Майкл Пайл. У наших ЗМІ цей лист викликав неабиякий ажіотаж. Проте в посольстві США в Києві заявили, що це все лише запропонований перелік реформ для обговорення, щоб допомогти Україні на шляху інтеграції в західний світ. Хоча вони кажуть, що жодних вимог там немає і це просто пропозиція для обговорення, ми з вами розуміємо, що такі речі все ж не робляться просто так. Отже, якщо це не вимога від США, то принаймні натяк про те, до чого треба рухатись Україні. Тим паче, що в самому листі реально є пункт «Реформи пов'язані з умовами надання допомоги від США». У самому листі рекомендації щодо реформ розділені за часом на їх впровадження. Так, найбільш пріоритетні мають бути реалізовані вже за три місяці, менш пріоритетні – за рік-півтора. Окремим розділом виділені реформи для продовження допомоги, серед яких імплементація регламенту РЕМІТ. Це такий набір правил, спрямований на попередження зловживань на оптових енергетичних ринках та передбачає відповідальність за маніпуляції учасників оптових енергетичних ринків. Тобто йдеться про деолігархізацію енергетичної сфери України. Окрім цього, реформувати треба наглядові ради в державних підприємствах типу «Укренерго», «Нафтогазу» та новоствореного Д К «Українська оборонна промисловість», завершити корпоратизацію «Енергоатому», передати компанію оператора газотранспортної системи України у власність Міністерства енергетики та ухвалити закон про корпоративне управління державними підприємствами. У пріоритетах на наступні три місяці йдеться про посилення антикорупційних органів НАБУ, САП та НАЗК. Також рекомендується ухвалити закон про відкритість електронних декларацій для посадовців, хоча його вже ухвалили, та завершити перезапуск Вищої ради правосуддя. Наступні рекомендації щодо реформ стосуються судової системи, Міністерства оборони, прикордонників, митників, ес бе у, яким американці рекомендують не займатися антикорупційними питаннями, а зосередитись на контррозвідці, Національної поліції, Офісу Генерального прокурора та інших. Також в рекомендаціях йдеться про лібералізацію цін на енергетику. У ЗМІ вже почали писати про ціну на електрику та на газ як на ринку. Проте насправді йдеться про не настільки глобальне підняття цін. На мою думку, реформи щодо цін на електрику та на газ – це сценарій, на який знадобиться більше часу, можливо, роки. А от щодо іншого, нам дійсно необхідно рухатись до цих реформ. Все, що для цього потрібно, це політична воля наших нардепів. І насправді тут можуть бути складнощі. Адже ці реформи не приймалися, бо комусь були дуже невигідні.
Також маю зазначити, що невиконання всіх цих умов не призведе до зупинки військової допомоги Україні, як дехто почав розповідати. Однак ці реформи в наших інтересах. Ще один удар по Одесі. Вночі двадцять п'ятого вересня по всій території країни лунала повітряна тривога. Проте найбільших руйнувань в ту ніч зазнала Одеса. Окупанти випустили дев'ятнадцять мопедів, дванадцять калібрів та два надзвукові балістичні «Онікси». Силам П П О знищено всі мопеди та одинадцять з дванадцяти калібрів. Онікси, на жаль, знищити не вдалося. Постраждав морський вокзал, готель «Одеса» поруч із ним та портова інфраструктура. Якщо ви бували в Одесі, то ви не могли не відвідати морський вокзал. До нього ведуть Потьомкінські сходи, і це, певно, найпопулярніше для туристів місце. Справжнісіньке серце Одеси. Морський вокзал побудували у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Пізніше, в дві тисячі першому році, поруч із ним відкрили готель «Одеса». Варто зазначити, що самі одесити не дуже любили готель, оскільки він закривав морський краєвид, але з ним врешті-решт змирилися. Ця локація довгий час була визитівкою міста, люди відпочивали тут влітку, насолоджуючись морським бризом, а взимку павільйони, що розташовані поруч, приймали гостей для святкових вистав. Зараз же обидві будівлі вкотре стали нагадуванням про те, чим є руський мір. Вони знищені вщент. І зважаючи, що в них дуже багато скляних деталей, наразі не зрозуміло, як взагалі будуть їх відновлювати. На щастя, принаймні в цій локації обійшлось без жертв. Готель давно не використовувався за призначенням, хоча кремлівська пропаганда й намагалась заховати в ньому чи не цілих дві бази НАТО.
Разрушена нежилая гостиница, где предположительно размещался штаб военно-морских сил противника.
Хоча насправді вони просто хотіли помститися за удар по штабу Чорноморського флоту в Севастополі, куди нещодавно дуже показово прилетіло дві Storm Shadow.
Так, почалось. Взрывы. Взрывы, взрывы.
До речі, за словами гауляйтера Севастополя, в будинках навколо штабу навіть не вибило вікна, хоча сам штаб зруйновано вщент. Найкраща реклама українським балістам. Повідомляло, що під час цієї атаки був ліквідований командувач Чорноморського флоту, хоча росіяни показують, що він нібито живий. Ну і нехай там було багато офіцерів, які точно двісті.
Ми маємо розуміти, що вони б'ють по портах Великої Одеси, щоб забрати в нас можливість експортувати зерно без них. Користуючись у цей час типовою для дев'яностих методичкою – знищувати конкурента будь-якими доступними способами. Зараз Одеса зазнає найбільших руйнувань за весь час повномасштабної війни, саме через це. Тобто я вважаю, що вони б все одно по нас вдарили, навіть якби ми не били по Севастополю. Вони мстяться нам просто за те, що ми існуємо, просто за те, що ми не здалися і вже півтора року даємо їм відсіч. Окремо бажаємо одеситам витримки. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та заходами безпеки. Київ та вся Україна з вами.
Трамп офіційно шахрай. сорок п'ятий президент США Дональд Трамп доволі контроверсійна особа, особливо через його висловлювання щодо України. Не скажемо, що в Україні його прям таки ненавидять, але точно недолюблюють. двадцять шостого вересня суд у Нью-Йорку визнав Дональда Трампа шахраєм. У повідомленні йдеться про те, що довгі роки Трамп сильно завищував вартість своєї компанії, щоб отримувати вигідніші кредити. Окрім цього, він не подавав декларації і, відповідно, не платив податки в штат Нью-Йорк. Власне, ця ситуація доволі показова. Трамп гучніше всіх в Штатах кричав про те, що Україна – це корумпована держава. Іноді він робив це вустами свого сина чи мільярдера Ілона Маска. Проте зараз стає очевидно, що корумпованим виявився сам Трамп.
Нагадаємо, що до цього в квітні Трампа формально затримували в офісі окружного прокурора Манхеттену. Тоді з нього зняли відбитки пальців та доставили до суду, де висунули звинувачення. Таким чином, Трамп став першим в історії США президентом, проти якого висунули кримінальні звинувачення. Тоді екс-президенту висунули тридцять чотири пункти звинувачень, але він не визнав свою провину за жодним. Після цього його формально затримували понад десять разів, лише уявіть собі.
Трамп фігурує у купі кримінальних справ, які стосуються втручання у виборчий процес, та у чотирьох кримінальних справах щодо неналежного поводження із секретними документами, штурму Капітолію у двадцять першому році, через виплату грошей колишній порноакторці з порушенням правил фінансування політичної кампанії та за підозрою у створенні злочинної організації. І ось цього тижня за позовом прокурора штату Нью-Йорк Летиції Джеймс Трампа визнано винним у шахрайстві. Це був спрощений суд без присутності самого Трампа. Зазначається, що це визнання дає зелене світло на притягнення його до відповідальності вже на повноцінному суді другого жовтня. Наразі Трамп, як і очікувалось, називає всі ці справи політично мотивованими. Хто б сумнівався. Відкрите питання, чи вплинуть якось ці вироки на політичні перспективи Трампа. За даними опитування Reuters Ipsos, сорок п'ять відсотків республіканських виборців не голосували б за Трампа, якби його засудили. А з іншого боку, його рейтинг зараз вищий, ніж у чинного президента Сполучених Штатів Америки. А деякі опитування взагалі свідчать, що американські виборці не хочуть бачити в Білому домі ні Байдена, ні Трампа. На мою думку, зараз Трамп активно використовує справи проти себе, щоб витворити образ сакральної жертви, щоб потім маніпулювати цим на виборах. І не можна сказати, що йому це не вдається на фоні зниження політичного рейтингу його опонента, чинного американського президента. Якщо б такий скандал стався в Україні, то Трамп міг би забути про політичну кар'єру. Проте в Штатах є чіткий розподіл між політичними правами громадянина та його судовою відповідальністю. Це було зроблено, щоб не дозволяти маніпулювати в політичних цілях судовими вироками. Тобто за будь-яких умов політичні права та свободи громадянина зберігаються за ним. Наразі ця ліберальна норма грає на руку Трампу.
Highway to hell. П В К «Вагнер» в абсолютної більшості українців асоціюється з воєнними злочинами та злочинами проти людяності. Це найманці, що воюють на боці армії Р Ф і від початку повномасштабного вторгнення протистоять силам оборони України на всіх ділянках фронту. У кінці травня найманці вийшли з Бахмута, а пізніше влаштували заколот проти Кремля, за що були заслані в Білорусь. двадцять третього серпня літак Пригожина, ватажка вагнерівців, зазнав катастрофи в Росії. І здавалося, що це кінець для Вагнера. Цього тижня начальник прес-служби східного угруповання військ Зе Ес У Ілля Євлаш заявив, що найманці Вагнера повернулися на поле бою. Йдеться поки що про півтисячі людей. Проте сам факт того, що вони почали укладати контракти з Міністерством нападу Р Ф, трохи бентежить. Це може свідчити як про нестачу військових Р Ф на певних ділянках фронту, так і про те, що Кремль знайшов навіть підхід до таких радикалів, які служили у Вагнері, тобто до відвертих нацистів, фашистів та імперіалістів, або тих, хто просто не підтримував ні Пригожина, ні Кремль. Якби окупантів на фронті було б недостатньо, то, певно, проблеми в них би стали ще більшими, і ми точно б це помітили. Тож тут я, певно, схиляюсь до другого варіанту. Якщо Кремль зміг завербувати радикалів Вагнера, це означає, що він скоро зможе взяти під контроль і всіх інших. Довгий час головною слабкістю Кремля була те, що навколо нього існували й інші групи, які були з ним не згодні, вони були доволі потужною силою, але були не повністю підвладні владі бункерного. Зараз же вони всі об'єднуються проти спільного ворога, який вже здається їм сильніше за них, тобто проти України. Здається, що влада Кремля посилюється, щоб знизити ймовірність нового заколоту. Я особисто прогнозував, що внаслідок фальшпутчу Пригожина Кремль посилить свою владу всередині Р Ф. Схоже, що так і відбувається. Звісно, ми мали бути готові до такого сценарію розвитку подій. Це зовсім не означає, що тепер вони почнуть по-справжньому воювати, адже вони вже використали проти нас все, що мали. Проте, коли ворог має видимість єдності, це, звісно, більше загроза, ніж коли його розділяють видимі міжусобні суперечки.
Хорошою новиною в цьому контексті є той факт, що не всі вагнерівці повернулися в Україну. Понад сотня загубилися при пересадці в Малі. До речі, воєнкори Р Ф звинувачують в цьому інциденті О О Н.
Хочу зазначити, що раніше вагнерівці воювали проти України як найманці, що означало, що на них не поширюються норми міжнародного воєнного права, яке стосується солдатів регулярних армій. Проте зараз вони, підписавши контракт з Міністерством оборони Р Ф, стали комбатантами, що, звісно, збільшує їх права як військовополонених, проте й посилює невідворотність покарання за воєнні злочини. Закон про пробацію. двадцять сьомого вересня президент України Володимир Зеленський підписав закон про запровадження в Україні нового виду кримінальних покарань – пробаційного нагляду. Таким чином, в нашій правоохоронній системі починається зовсім новий етап. Пробаційний нагляд – це вид покарання, який обмежує права і свободи громадянина, але не ізолює його від суспільства. Окремою характерною ознакою цього виду покарання є застосування наглядових та соціально-виховних заходів. І все б нічого, дійсно, деякі кримінальні правопорушення можна було б замінити на пробаційний нагляд. Проте закон передбачає таку заміну для статей особливої частини Кримінального кодексу України.
До цієї особливої частини, зокрема, входять умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень у разі перевищення меж необхідної оборони, легке тілесне ушкодження, побої та тортури, домашнє насильство, експлуатація дітей, крадіжка, грабіж, хуліганство та шахрайство, та, що найважливіше, примушення до вступу в статевий зв'язок. ЗМІ одразу ж почали галасувати про те, що за зґвалтування тепер не будуть саджати в тюрму. Щоправда, в нашому кримінальному кодексі це дві різні статті. Тобто, якщо мав місце психологічний примус, то за це тепер пробація, тобто примусове лікування. А от якщо прямо таки зґвалтування, то все по іншій статті Кримінального кодексу, в якій нічого не змінювали. В Україні за зґвалтування можна сісти на строк мінімально на п'ятнадцять років, а максимально на довічне, як і в Австралії, Великій Британії, Ірландії, Італії, Латвії та США. Тож в цьому сенсі нічого не змінюється. Громадяни України все ще захищені. На мою думку, дійсно нашій правоохоронній системі потрібно було стати більш гуманною, адже в'язниця може зламати кого завгодно. Варто розуміти, що пробація – це все ще покарання. Людина мусить ходити і звітувати про те, де вона перебуває, мусить дотримуватись вимог суду та лікуватися, якщо цього вимагає суд. Ба більше, суд може і призначити в'язницю як покарання. Все залежить від конкретних обставин правопорушення. Взагалі, в багатьох цивілізованих країнах пробаційний нагляд є звичною справою. Пробація зарекомендувала свою ефективність, наприклад, у Великій Британії та США. Адже дуже важливо, щоб наша правоохоронна система змінювалась в бік перевиховання громадян, а не голого покарання. Роковини Бабиного Яру. двадцять дев'ятого вересня в Україні згадують роковини трагедії Бабиного Яру. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року війська Третього рейху увійшли в Київ. Нацисти одразу почали масові вбивства та етнічні чистки. За весь час окупації, що тривала сімсот сімдесят вісім днів з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок третій роки, Третій рейх жорстоко розстрілював в урочищі Бабин Яр близько ста тисяч людей. Серед них більшість були євреями, але також були і роми, українці та радянські військовополонені. Злочин нацистів у Бабиному Яру став одним із символів Голокосту на рівні з Аушвіцем, а практики Голокосту – це, мабуть, найвідоміший символ всіх інших актів геноциду. У тому сенсі, що будь-який новий прецедент порівнюють саме з ним. двадцять дев'ятого вересня в Україні традиційно день жалоби. Люди масово відвідують пам'ятники та саме урочище Бабин Яр. Цього року це вісімдесят другі роковини. Український ем зе ес, шануючи пам'ять жертв Голокосту, заявляє, що просто зараз Україна та світ знову стикаються з наслідками деструктивної ідеології. Для нас головним ворогом в цьому сенсі є, звісно, ер еф з її імперською ідеологією. Просто зараз ер еф займається депортацією українців, використовує концентраційні табори та тероризує мирне населення, б'ючи ракетами, зокрема і по місцях трагедії Голокосту. Як, наприклад, вони влучили по меморіалу в Бабиному Яру другого березня двадцять другого року. Для наших військових вони влаштовують показові судилища. І те, як виглядають наші військові в російському полоні, ясно дає зрозуміти, що ми воюємо проти сучасного Третього рейху. Дивитися на схудлих від голоду українських захисників без болю в грудях просто неможливо.
Цього року до міжнародного реєстру програми ЮНЕСКО «Пам'ять світу» внесли українську документальну стрічку «Документальна спадщина Бабин Яр». Для нас це є надважливим сигналом про те, що світ підтримує нас. Водночас для світу такі дії представників різних країн сигналізують про те, що боротьба проти людиноненависницьких режимів триває. На мою думку, незасвоєні уроки історії, особливо коли їх не засвоює політичне керівництво країн, мають тенденцію до повторення. І, на жаль, ми зараз знову переживаємо не своєї вини цей жах. Якщо вже керівництво Р Ф повторює такі жахливі помилки історії, то йому долею написано повторити і поразку, якої зазнав Третій Рейх. Сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите власні висновки. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.